Розділ вісімнадцятий. Духовне керівництво. Пункт другий. Якості духовного керівника. Духовний керівник, безсумнівно, має бути людиною, яка сама знаходиться на шляху християнського вдосконалення і бажає зростати в святості. Існує такий стереотип, що тільки представник духовенства може бути духовним наставником. Однак це далеко не так. Кожен християнин, будь то священик, представник чернецтва або мирянин, чоловік чи жінка, може бути духовним керівником, якщо має достатній рівень знань і досвід духовного життя. Звичайно, народжується питання, що означає достатній рівень? Не існує формальних критеріїв для визначення, хто достатньо компетентний, щоб служити ближньому в цій ролі. Це і добре, і погано. Добре тому, що немає обов'язку здавати будь-які іспити і виконувати вимоги, щоб отримати сертифікат, тому духовним керівником може по суті стати кожен християнин. З іншого боку, це відкриває шлях до різних зловживань, і некомпетентні люди можуть себе вважати великими вчителями, завдаючи більше шкоди, ніж користі. Тому кожен, хто шукає духовного керівництва, має сам оцінити, чи може та чи інша людина йому допомогти. І якщо ні, то, подякувавши, потрібно розлучитися, вибравши іншого керівника. Кожен, хто бере на себе відповідальність духовного керівництва, розуміє, що він не знає всього, що він обмежений у своїх силах, тому часто якийсь духовний керівник може допомогти на певному етапі життя, а підопічний, зростаючи, змінюючись, може відкрити, що потребує іншого, більш авторитетного наставника. Тому радість для доброго духовного керівника, коли підопічний йде далі в своїх пошуках. Це схоже на здорові, зрілі стосунки між батьками й дітьми. Коли діти дорослішають, то батьки раді їх випустити в світ, а не прив'язати до себе.
Спробуємо дати кілька порад, якими необхідно керуватися в пошуках духовного наставника. Потрібно сказати, що сьогодні це непросто, але зовсім не означає, що в нас немає гідних людей. Перш за все, це має бути людина, яка сама шукає Бога. Духовне керівництво часто пов'язане з тим, що наставник ділиться своїм досвідом, більш того, він спирається на цей досвід у своїх судженнях. Тому якщо він сам не живе духовним життям, не ставить Бога на перше місце, то навряд чи буде достатньо тільки теоретичних знань, почерпнутих з книг. Стало бути, слід шукати дійсно благочестивої і вірної Богу людини. Крім того, духівник має володіти знаннями в області теології. Йдеться, звичайно ж, не про те, що він повинен отримати докторський ступінь із богослов'я, до того ж не завжди наукові ступені йдуть у парі з особистісною зрілістю і прагненням до святості. Однак, беручи до уваги, що духовний керівник виконує своє служіння не від свого імені, а від імені церкви і спираючись на її авторитет, йому необхідні знання в різних напрямках теології. Принаймні той, хто хоче бути духовним наставником, має ознайомитися з катехизмом католицької церкви, який є зібранням основних принципів католицького віровчення. Якщо духовний керівник буде спиратися тільки на свої суб'єктивні судження, без прийняття досвіду попередніх поколінь християн і, що важливо, откровення, яке зберігає церква, то ця місія вже не може називатися церковною, а відкритий теологічний релятивізм призведе до того, що наставник тільки зашкодить підопічному. У гіршому випадку може дійти й до розколів у парафіях або навіть єпархіях. На жаль, прикладів більш ніж достатньо. Крім теології, духовний керівник має розбиратися й в інших галузях науки, пов'язаних із людиною – психології, педагогіці, антропології тощо. Завжди модель духовного керівництва будується на певній концепції людини. Наприклад, якщо наставник тяжіє до гностицизму, тоді він буде повністю ігнорувати тілесні потреби тих, хто звернеться до нього за допомогою, і може порадити дотримуватися посту людині, якій це протипоказано за станом здоров'я. І навпаки, занадто сильна концентрація на потребах тіла може привести до того, що поради такого наставника зроблять підопічного гедоністом або духовним ледарем.
Наступною вимогою до духовного наставника є його моральне життя. Звичайно, важко відразу визначити, наскільки людина намагається жити заповідями й любов'ю до ближнього. Хоча з часом усі гріхи стають явними, проте про вірність моральним ідеалам свідчить те, що людина докладає зусиль у боротьбі зі своїми гріхами й вадами. Крім того, від духовного керівника ми маємо право очікувати, що він не буде своїми словами й поведінкою сіяти спокусу серед інших людей і спонукати до зла. Якщо наставник сам практикує якісь потаємні пороки, то це загрожує тим, що він або буде постійно засуджувати підопічних, або не буде досить вимогливим, як невимогливий він до себе самого. У цьому випадку духовне керівництво лише трата часу. Крім того, аморальність людини, яка позиціонує себе як духовного керівника, небезпечна тим, що вона буде шукати не блага своїм підопічним, а своєї вигоди в широкому значенні цього слова, наприклад, підпорядковуючи їх собі або використовуючи у власних цілях. Своєю чергою, морально чиста людина буде намагатися створити таку атмосферу в стосунках, у якій для неї головну роль буде грати Божа слава і добро підопічних. Таким чином, завжди потрібно замислитися, кого ми хочемо вибрати духовним керівником, чи дійсно він намагається ставати краще і вести гідний християнина спосіб життя. Нарешті, наставник сам повинен бути зрілою особистістю. Кількість прожитих років у цьому випадку не є головним показником. Йдеться скоріше про те, чи має ця людина чітке уявлення, ким вона є і якою хоче бути, чи розуміє свої потреби і чи може впоратися з ними без внутрішніх конфліктів. Вона має бути й емоційно стабільною особистістю, вміючи переживати як позитивні, так і негативні події, не ранячи оточуючих. Потрібно додати також, що важливим фактором зрілості є й сформований на істинно християнських цінностях світогляд, тобто своя філософія життя. Таким чином, ми бачимо, що дуже непросто відповідати цим критеріям, щоб бути духовним керівником. Однак, якщо людина хоча б намагається, то Бог дарує благодать і заповнить її недоліки, хоча й самому потрібно докласти багато зусиль у роботі над собою.
Своєю чергою, той, хто шукає допомоги духовного керівника, повинен також бути уважним до того, кого він вибирає, оскільки невірний вибір фальшивого авторитету призводить як мінімум до розчарувань, а часто й до душевних травм.